Сьогодні ще трішки хочеться поговорити про начерки, такі швидкі варіанти створення малюнків, пошуку композиції. На жаль, зараз малювати не дуже приємно, не дуже є можливість через об'єктивні причини, тому що, по-перше, зима, дуже короткий світловий день, але ще й дні такі темні, як сьогодні, без світла не помалюєш. Сьогодні покажу знову начерки, намальовані в рідному Кривому Розі, хоча більше я люблю малювати незнайомі місця, котрі бачу вперше. Думаю, що Кривий Ріг і ці краєвиди, котрі я зображаю, вони, в принципі, мають бути впізнавані, має бути зрозуміло, де саме, що це за куточки нашого міста. Але я обираю такі не дуже примітні старі дворики, не малюю те, що лежить, як то кажуть, на поверхні. Мені близька така з невеликою поверховістю забудова, де тихо, мало хто ходить, і навіть буває, що іноді малюю тоді, коли є негода, наприклад, оцей малюнок робила, коли йшов дощ, але просто була можливість сховатися і малювати, але все одно незручно. Дуже переживала за те, щоб краплі дощу не потрапили на малюнок, і вони не потрапили, пощастило. Радянські споруди, які навряд чи ще довго протримаються в нашому місті, вони вже руйнуються, але думаю, що для історії вони все ж таки варті зображення. Дуже швидкі іноді замальовки. Це, наприклад, замальовка, яку я робила під час зйомок для нашого телеканалу Рудана. Трішки помалювала у парку. У парках я малюю рідко, це не дуже для мене. Більше такі якісь затишні тихі вулички невеличкі, з малою кількістю людей. Але начерки — це не тільки щось з натури, але і щось із голови. Наприклад, у мене була така задумка створити якийсь пейзаж на українську тему і щось, можливо, таке пов'язане з відлунням Війни, щоб Україна взнавалася, наші церкви, соняхи, ось там ззаду, можливо, якесь згарище, дим підіймається. Зробила дві замальовки, але не думаю, що буду з цього робити картину, тому що дуже, дуже мені складно все це впускати у власне життя. А ось з цього починалася робота під назвою «Чорне сонце». Я зробила малюнок, який зараз вже його в мене немає, він поїхав на трійналі графіки, яке присвячено війні. А замальовка залишилася у мене. Дуже, дуже-дуже хочеться вірити в те, що перемога буде, що колись буде нормальне, спокійне життя. Це те, чого я хотіла і прагнула, скільки себе знаю. І хочеться, щоб нарешті боротьба за українську державу, українську мову, нашу українську культуру завершилася нашою ж перемогою.